На Львівщині впала ще одна пам'ятка радянського періоду. Цього разу звалили монумент у селі Костенів Перемишлянського району. Місцеві вже давно намагалися його позбутися, але у сільраді казали, що на це немає коштів. Тому до справи долучилися небайдужі підприємці.
Це є пам'ятник комунізму, і тут саме найголовніше, що написано «загинули від рук українських націоналістів», тобто Української повстанської армії. І чисто логічно брати і розсуджувати, що зараз в нашій країні проходять кардинальні зміни, декомунізація, і саме в Львівській області, саме в цьому селі, де я проводжу підприємницьку діяльність, ну, я цього бачити не хотів. От, з місцевою владою на контакт не вийшли.
Техніку теж надали підприємці, а згодом місцева влада долучилася до цього процесу. Зазначимо, що на Львівщині наразі нараховують близько 200 об'єктів, які підпадають під декомунізацію.
Минулого тижня ми були в Золочівському районі. І поступово робоча група до кінця травня, на початку червня завершить з об'їздом першим всі райони. Ми напрацьовуємо дорожні карти для кожної громади, для кожного пам'ятника, заслуховуємо, що про це думає там сама громада і громада самого села, наприклад, які є перешкоди, і готові допомогти технікою.
У цьому районі після знесення цього солдата залишилося ще 7 подібних пам'яток.
Є такі активні громади, які справилися найпершими. Можу відзначити насамперед, це є Новояворівська громада, яка позбулася і пам'ятників, і топонімів. Вони перейменували включно з вулицями Миру, Травнева, всяке-всяке різні, які от такі дружби були. Деякі громади справді трохи затягують з цим. Зокрема, ми зараз є на Перемишлянщині, і тут, як бачимо, тільки перший пам'ятник, який впав від початку повномасштабного вторгнення.
Також ми побачили радянську пам'ятку у селі Брюховичі. Зараз теж працюють над тим, щоб її позбутися у найближчому майбутньому. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.